Розглянемо взагалі, що таке свідомість і підсвідомість задля того, щоб розуміти, так, звідки ж та інформація і зчитування відбувається. Свідомість і підсвідомість – це два рівні психіки у кожної людини, які визначають нашу поведінку, мислення та сприйняття реальності. Свідомість. Свідомість – це частина розуму, яку ми усвідомлюємо та контролюємо. Вона відповідає за логічне мислення та аналіз, прийняття рішень, фокусування уваги, усвідомлення емоцій та почуття, планування та контроль дій. Свідомість вважається, що це вершина айсберга, адже вона становить лише близько п'ять-десять відсотків нашої психіки. Підсвідомість – це глибший рівень психіки, що працює автоматично, впливаючи на наші думки та вчинки. Вона містить спогади, які ми не згадуємо свідомо, автоматичні реакції, звички, інстинкти, приховані страхи та бажання, підсвідомі установки, що формують нашу поведінку, інтуїцію. Підсвідомість вважається дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків нашого розуму. Вона працює як програма, яка впливає на життя, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Як вони взаємодіють? Свідомість задає напрямок, але підсвідомість керує тим, як ми сприймаємо реальність. Якщо у підсвідомості є обмежуючі переконання, наприклад, «я не гідний успіху», вони можуть саботувати наші свідомі зусилля. Змінюючи підсвідомі установки через афірмації, гіпноз, медитацію, можна впливати на реальність і досягати змін у житті. От ви спитаєте, а, а як змінювати підсвідомі установки наші, які вже тягнуться дуже багато років з дитинства і накладені нам соціумом, родиною та багато-багато ким і чим. Давайте поговоримо про кроки до керування своєю підсвідомістю. Наші думки, реакції не тільки впливають на нашу реальність,